Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 3 серпня 2025 року. Перша чверть. Місяць у Стрільці із 9:08. Місячний день 10 та 11, який почнеться із 16:35. Місяць без курсу із 4:07 по 9 годину ранку. І це значить, що дехто із нас проснеться не з цієї ноги. Одні будуть заморочені, якісь розгублені, якісь розсіяні, другі будуть злі, невдоволені, трошки агресивні. Так що на кожного місяць без курсу діє по-різному. Любі мої, знайте, що це просто місяць без курсу. Його треба пережити, попрощати і відпустити. І все тоді буде доволі добре. 10-та місячна доба, символ якої – фонтан. Він пов'язаний із традиціями роду, тому його добре цілком присвятити родині, сім'ї, зустрічатися з далекими та близькими родичами, спілкуватися з друзями сім'ї. Вважається, що подорожі, які розпочалися цієї доби, обов'язково закінчаться успішно. А якщо ж ви під час подорожі з кимось познайомилися, то це знайомство, скоріше за все, переросте у довгу та міцну дружбу. Добре в цей час розпочинати будівництво сімейного дому. Воно буде вдалим та швидким, а життя в такому домі буде веселим та радісним. Також ідеальний час для саджання сімейного саду. Плодові дерева, посаджені в 10-й місячний день, даватимуть багатий врожай, а сам сад простоїть дуже довго. Усі починання 10-го місячного дня будуть успішними. 10-й місячний день є днем засновника роду. З цієї причини бажано згадати, пом'янути померлих родичів. Дуже небезпечні в цей день сімейні конфлікти та сварки. Їх треба уникати. Будьте толерантними, не бійтеся йти на компроміс, іначе конфлікт, що виник між членами сім'ї, у цей день затягнеться надовго. 10-й місячний день – день духовної самостійності та можливості змінити внутрішню природу свою, змінитися. Цей час пов'язаний із становленням людини на свій власний путь, з аналізом своєї особистості та із самовдосконаленням. Зараз місяць стоїть у знаку Стрільця. Такий знак, що в цей час хочеться других повчати, щось комусь щось розповідати, когось наставляти, але Повчайте та не суньте свого носа у чужі справи, тому що це зовсім недоречно. Трошки про здоров'я у дні стрільця. Місяць у цей час позитивно впливає на стан людини, прибавляє життєвого оптимізму, покращує самопочуття і в такі дні збільшується відповідальність та почуття справедливості. Енергія місяця в дні стрільця робить людей добрішими та великодушнішими. При цьому варто зазначити, що в цей час, як ні в який другий, збільшується ризик нещасних випадків, мабуть, через завищений оптимізм та занижену увагу та контроль. У цей час на організм людини місячна енергія впливає таким чином. Найбільше вразливими стають хребет та бедра. Варто зазначити, що надмірна нагрузка на ці області повинна бути максимально зменшеною. От, не рекомендовані операції. Зате це найкращий час для лікування хвороб дихання та суглобів рук. Не варто багато ходити пішки, тому що загострюються хвороби тазостегнових суглобів, а також може бути запалення сідничного нерву. Протипоказано лікування хвороб крові та печінки. Не бажано робити операцію на жовчному міхурі та робити переливання крові. Дуже корисні процедури по лікуванню легень та дихальні вправи. Любі мої, а я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам добра. Я дуже вам дякую, щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі. Дякую вам, дякую, щиро вам дякую. Любі мої, на все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.